Шановні колеги, вітаємо усіх, вітаємо вболівальників із перемогою. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо з невеличкого коментаря.
Доброго дня. Вітаю всіх вболівальників «Динамо» з перемогою. Сьогодні, можна так сказати, нам гра давалася і, в принципі, я задоволений діями своєї команди. Так, не обійшлося без помилок, але це, це футбол і є над чим, завжди є над чим працювати. Також хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну, які дозволяють нам грати в футбол, які дарують нам ці важливі футбольні миттєвості, а ми будемо дарувати їм позитивні емоції.
На цій позитивній ноті до, до запитань, будь ласка, переходимо. Так, ваше запитання.
Олександр Володимирович, вітаю з перемогою. Ярмоленко зіграв у другому таймі матчу з Ворсклою, сьогодні в другому таймі вийшов. Скажіть, коли Андрій буде готовий зіграти всі дев'яносто?
Дякую. Ви знаєте, у нас в команді двадцять чотири гравця, і всі розраховують, і всі мають можливість вийти в стартовому складі. Коли Андрій буде готовий і коли ми побачимо, що необхідно його випускати в стартовому складі, тоді він і вийде в стартовому складі.
Ви піднімали руку, будь ласка, ваше запитання.
Доброго дня, мене звати Олександр Шат, ютуб канал Олександр Шат та Фезі Левиці. Олександр Володимирович, вітаю, по-перше, з перемогою. Моє питання стосується стосовно гри. Ви тільки що сказали, що були і помилки, і всі. Як ви давали настанови своїм гравцям, які тактики контратаки, щоб вони спокійно грали чи на пресингу і так далі? І ще не можу не згадати про Георгія Бущана. Я, як колишній воротар, так само бачив зі сторони, сьогодні неймовірні були в нього сейви. Скажіть, будь ласка, як ви оціните його гру? Дякую.
Ну, по-перше, те, що відбувається в роздягальні, залишиться в роздягальні. Ви не можете і не будете знати, про що ми домовляємося, які тактичні напрацювання у нас є. Я можу сказати, що в більшою мірою ми виконали те, про що домовлялися. Так, безумовно, ми дивилися гру, готувалися до нашого суперника, розуміли, що це буде зовсім інша гра, ніж була там тиждень, трішки більше. Я стосовно Георгія Бущана, у нас в команді всі готуються і всі мають можливості вийти. Георгій Бущан, так само як і Руслан Нещерет, так само як і Валентин Моргун. Це три воротарі, на яких ми розраховуємо і які в будь-який момент можуть підмінити і можуть вийти в стартовому складі. Сьогодні грають одні. Я ніколи не буду переходити на особистості. Єдине, що для мене, як для тренера, важливо, щоб кожен гравець виконував свої прямі зобов'язання на футбольному полі. Для мене не важливо, хто заб'є гол. Я хочу, щоб усі забивали. Але для мене важливо в першу чергу те, щоб команда реалізовувала настанову, реалізовувала, доставляла м'яч в штрафний майданчик і забивала е- голи, дарувала емоції позитивні нашим уболівальникам.
Олександр Липенко, будь ласка.
Дякуємо вам і вашим підопічним за перемогу. Так тримати. Задоволені чи ви, як тренер, можна стверджувати, що сьогодні ваші підопічні майже повністю виконали вашу передбачену ставку?
Е- я задоволений тим, тим настроєм, з яким вони вийшли на гру. Я задоволений е- результатом. Але я не можу бути повністю задоволений, і завжди є такі моменти, які можна покращувати в грі. Я думаю, що якщо я буду задоволений повністю, то мені треба буде закінчувати е, свою кар'єру. А я її тільки розпочав.
Ну, якщо кожен раз так буде закінчитися матч, то
Я погоджуюсь з вами. Дякую.
Будь ласка, наступне запитання, якщо є.
Дякую усім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.